Продовжуємо вас знайомити з виданнями із фондів Педагогічного музею України, які були створені українцями за кордоном. Цього разу це діаспорні підручники. У фондах музею зберігається небагато таких підручників, але вони є дуже цінними для нас і, сподіваємось, стануть і для вас цінними та корисними. Це підручники з математики, історії, природознавства, літератури, видані у Торонто, Нью-Йорку, Празі, Парижі, Відні, Раштаті. Зокрема, це дві книги Василя Сімовича «Практична граматика української мови» та «Рідне письменство», що кожний українець повинен прочитати з рідного письменства. Практична граматика української мови була видана у місті Раштат, Німеччина, у 1918 році, коли Василь Сімович викладав у таборах для полонених українців. Книга вийшла з присвятою учасникам курсів української мови в таборах полонених українців у Фрайштадті, Зальцведелі, Вецларі, Раштаті, Ганновер-Міндені. Книга «Рідне письменство» вийшла у Відні у 1918 році і також була створена для українців у таборах та була популярна для навчання у середніх школах за кордоном. Також у фондах музею зберігається книга «Оповідання з історії української землі» Миколи Залізняка, яка побачила світ у 1919 році у Відні у друкарні Гната Унгера. Вона містить передмову від Миколи Залізняка, в якій він розповідає історію її написання та друку. Книга ілюстрована малюнками та складається з трьох частин. Першу частину «На нашій землі жили колись дикуни» розкривають 22 параграфи. Другу «Як і через що мешканці української землі перестали бути дикунами» 20 параграфів. Третя частина вміщує три окремі розділи: «Українська земля 2400 літ тому», «Теперішня українська земля коло 2000 років тому» та «Наша земля 1500 років тому». Підручник «Алгебра» Миколи Чайковського виданий у Празі Українським громадським видавничим фондом у 1925 році. Автор написав цю книгу для викладання у середній школі та для самоосвіти. Як зазначає Микола Чайковський у передмові, метою цієї праці є послужити таким двом великим завданням – поширенню математичної культури та пропаганді нових дидактичних ідей. Книга ілюстрована. Окрім правил, автор подав історичний аналіз розвитку алгебри. Також у фондах музею зберігаються такі підручники, видані діаспорою. Задачник для початкових народних шкіл Якова Чепіги, виданий у Відні у 1918 році.
Практична геометрія. Підручник для вищих початкових шкіл, для молодших кляс, шкіл середніх. З 67 ілюстраціями, виданий у Відні у 1919 році. Що таке державно-громадське виховання Георга Кеншенштайнера у перекладі доктора Василя Сімовича, виданий у Раштаті 1918 року. Наука природи. Вступні відомості Поля Бера, виданий у Відні у 1920 році та ілюстрований 183 малюнками. Що повинна прочитати українська дитина? Список книжок для дітей дошкільного та шкільного віку, виданий у Торонто у 1957 році. На сторожі душі української дитини, видано у 1951 році та розповсюджено для українців у Парижі, Нью-Йорку, Торонто та інших містах за кордоном. Книга Богдана Гошовського «Українська дитяча література. Спроба огляду і проблематика», що вийшла друком у 1966 році в Торонто. Підручник «Ми і наші діти. Дитяча література. Мистецтво виховання», який вийшов у 1965 році та присвячений історії і проблематиці української дитячої літератури. З електронними копіями деяких підручників ви вже можете ознайомитися на сайті нашого музею. Впевнені, що вам буде цікаво. Не забудьте підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.